Так що, друзі, спіймав я цього лисого чмиря, блядь, керівника мусарки, який вимагав, щоб я йому заплатив 10 тисяч гривень, блядь, за те, що я публікував, що я неправду публікував, де депутати побили, блядь, цих людей, блядь, бензин на голову виливали, і воно не розслідувало справи. Писали справи по Троїцькому, що в ангарі упала людина, теж кримінальна справа не відкрита, не розслідували нічого. Чмирі. А то побратим їм висказує. Де ти, блядь, був, ти? Мусорок! Де ти був, мені скажи, блядь? Ти, чмирьок, де ти був, блядь?
Де був?
Де ти, блядь, був, покажи.
Де був?
Де?
Де? А що ти підходиш до
Де?
Досить бути вискочками.
мене повніше, чим я?
Де ти був?
Досить бути вискочками.
Де ти був? Кажу, де ти був?
Подожди, зі мною.
Де ти був, блядь?
Та що ти так підходиш?
Де ти був?
Провокатори,
Хто провокатор?
Я по тобі проб'ю, я по тобі проб'ю, блядь.
А в Першотравенську я провокатором був?
провокатори.
Першотравенську я провокатором був?
Та я тебе проб'ю щас в лоб, блядь. В лоб, я б щас дитини не було, я б тебе потягнув би туди.
Пан Мелешко, не трусіться.
Та йди нахер, ти мене кумариш вообще. Тебе давно за грати треба посадити.
Пан Мелешко.
Поняв? Пан Мелешко, блядь.
Піаритись.
Піаритись на тобі гниді, блядь. На тобі гниді піариться.
Піаритись. Піаритись досить.
На тобі піаритись, чмир ти вонючий, блядь.
Піарити.
Тобі 10 тисяч надо, да?
Я добровільно туди пішов.
Ти ж писав, блядь, тобі 10 тисяч надо. Чи ти не знаєш, що твої педики пишуть, блядь, даже?
Во-первых, педиками сотрудников полиции обзывать не надо.
А, так це педики твої писали? Ну це не ти писав?
Во-вторых, ви ж ображаєте всіх співробітників поліції ходите.
Так це ти писав скаргу на мене, чи педики твої писали?
Що у вас в житті сталося, що ви такий агресивний?
Потому що я не кумарите ви мусора, ви система оця галіма, блядь.
Я ж вас спрашиваю.
Я дійду, щоб дитина не...
Та ну дитина вже і за вас, ви ж... Вам потрібно ж в лікарню звернутися.
В лікарню, я б тебе, сука, вивіз в лікарню тільки туди, на Покровськ, блядь, подальше, блядь, поняв? Дебіл ти, блядь, вонючий, блядь. Сука. Пішли, син. Та я тебе на пенсії, блядь, ти не доживеш, блядь. А ви що, мусора заставили вас замітати? Ідіть сюди.
Тільки ти завтра в прокуратуру
Сюди йдіть. Що ви сидите? Кажу, йдіть сюди, вас мусора заставили замітати. В смислі тільки випустили, блядь. Заставляйте цього чмиря, мусора Дулінова замітати, а не вас заставляють замітати. Вони вам платять.
Я не знаю.
Не знаю, блядь. Що це за чмирі з телефоном, блядь? Мусорок? Ти мусорок чи ні? Кажу, ти мусорок чи ні? Ти мусор чи ні? Я спрашиваю тебе, ти мусор чи ні?
Хлопці, скоро вас в пікапах туди повезе.
Мусор, ну дивись, блядь. Бо я вас, сука, будете звільнятися, гандони, блядь.
Да, шкода, блін, Захарчик, ну нічого, ну попав ти з палкою, нічого. Ну, потрапив на того чмиря, блін, да. Все нормально, папка тебе в обіду не дасть. Зараз підемо купимо, покатаємось все.